Огляд на пилосос майже за 40 тисяч гривень. Ладно, я жартую, зараз по знижці він 18 999. Але те, що він вміє, я просто в шоці, м'яко кажучи. Ну, те, що він сам миє підлогу та пилососить, вже нікого не здивує. Тож пігнали, покажу, що він ще вміє. Це Mova E30 ULTRA, і ні, я не думала, що колись скажу це, але тепер в мене вдома хтось прибирає краще за мене. У нього два баки: чиста та брудна вода. І ні, він не побризкав водичкою для виду, а реально миє. Тобто він не возить той самий бруд по квартирі, як деякі люди після вологого прибирання, а приїжджає на станцію, миє свої насадки, сушить їх, щоб вони не завонялись, і знов прибирає. Як вам таке? Його щіточка пролазить в кожен куточок моєї квартири. А в мене дві собаки, повірте мені, це просто хана, скільки там шерсті. Ну а зараз мій срач — це його проблеми. І окрім того, що він автоматично змінює воду та доливає мийний засіб, він ще вивантажує самостійно сухе сміття. Тобто абсолютно все він робить за вас. І він не просто, як деякі пилососи, ялозить брудною ганчіркою туди-сюди. Він її ідеально полірує, не залишаючи жодних розводів. А коли він заїжджає на килим, він автоматично підіймає мопи, тобто килим не мокрий взагалі. Бічна щіточка плюс мопи, і він залазить у всі кутки. Плінтуси, периметр, важкодоступні місця, будь-куди. І ще один плюс: він не гучний. Ну давайте чесно, за ці гроші він працює більше, ніж деякі люди. Також ним можна керувати та налаштувати у додатку Mova. Ну і давайте тепер перевіримо, скільки він назбирав сміття і його найчистіші насадки після прибирання. Ось стільки бруднющої води. Ну а стільки він назбирав у двох кімнатах, як я вважала, чистої квартири. Ось такі його щіточки до станції після того, як він мені помив кухню. А ось тут він їх помив самостійно та висушив. Подивіться, будь ласка, вони просто ідеально чисті. От я при вас зараз їх промиваю знов. За моїм промокодом у вас буде ще додаткова знижка, а офіційна гарантія на всі пристрої для прибирання Mova 3 роки.